Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.
Вітаю на Радіо Сі чотири, в прямому етері програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Сьогодні говоритимемо про те, що, на жаль, стало частиною нашої щоденної реальності. Безпека під час війни, укриття, тривоги, навчання та готовність реагувати на будь-які надзвичайні ситуації. У нашій студії сьогодні Богдан Галагань, начальник відділу організації заходів цивільного захисту, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Пане Богдане, вітаю вас у студії.
Так, доброго вечора.
Дякую за те, що завітали. І насамперед, в трьох словах, що таке цивільний захист і які основні завдання вашого відділу і головного управління в цілому?
Е, Цивільний захист – це комплекс заходів з запобігання надзвичайним ситуаціям, реагування на надзвичайні ситуації, ліквідації їх наслідків. Наш відділ займається безпосередньо організацією цих заходів на обласному рівні. Ми координуємо як підрозділи наші підпорядковані районні відділи і районні управління, так і надаємо методичну та практичну допомогу органам місцевого самоврядування та місцевим органам виконавчої влади, тобто територіальним громадам і районним військовим адміністраціям в цьому, в цьому напрямку роботи.
А з ким найбільше, до речі, співпрацює зараз ваше управління? З поліцією, з медиками, там, з органами місцевого самоврядування? Найчастіше вам доводиться от комунікувати з ким?
Ну, спектр співпраці нашого головного управління широкий, тобто ми співпрацюємо зі всіма службами взаємодії, в тому числі і поліцією, і медиками, і іншими волонтерськими організаціями. Тобто обмежень по співпраці в нас немає, і на даний час ця співпраця нарощена до, можна сказати, максимального рівня. Є взаємодія, співпраця і е, реагуємо на ті всі виклики, які поступають перед нашим, перед нашою службою.
Угу. А що найбільше змінилось у вашій роботі з початком повномасштабного вторгнення?
Е, з початком повномасштабного вторгнення е, роботи, як, як це кажуть, у нас додалося. Е, в нас зараз побільшало співпраці з, от з цими органами, що я зазначав, в плані організації заходів цивільного захисту, в плані реагування на ці виклики, які, на жаль, нам принесла ця війна, в плані співпраці з населенням по навчанню їх щодо дій у надзвичайних ситуаціях, під час, там, зокрема під час повітряних тривог.
Тобто робота жива і продовжується в цілодобовому режимі.
А до двадцять другого року, мені так здається, що в Чернівцях найважливіше, найваж-, найбільша загроза це було повінь, паводок, а потім вже після двадцять другого там в якому стані укриття знаходяться, як працює сигнал повітряної тривоги, тобто збільшилось саме в такому напрямку, так?
Так, бо ну, повномасштабне, повномасштабне вторгнення, війна, вона є одним з видом надзвичайних ситуацій, які ніколи у нас в країні не траплялися. Тобто до цього це були, якщо взяти нашу область, це переважно, як ви сказали, природнього характеру надзвичайні ситуації, це повені, метеорологічні там ситуації, рідше там техногенного характеру надзвичайні ситуації. А зараз це надзвичайна ситуація, яка продовжується і іде її розвиток, як сказати. Тобто роботи побільшало.
Угу.
Крім війни, у нас також є ще оці події, які природного характеру, стихія, тобто на які ми не можемо вплинути.
Угу.
І,
Воно має свій там графік, воно собі по-своєму працює.
ну, мабуть, так.
Але Де Ес Ен Ес завжди готові допомогти.
Звичайно.
Один із найчастіших запитів від чернівчан – питання про укриття. Яка ситуація зараз у місті та області? Чи є якісь критичні прям моменти, на які варто звернути увагу?
Е, значить, ми, як державний орган, на нас покладені функції з контролю за утриманням об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. В нас в області на обліку перебуває порядка тисячі дев'ятсот таких об'єктів, тобто це є і стаціонарні укриття, як це кажуть, сховища, і протирадіаційні укриття. І на період воєнного стану у нас здійснено нарощення там більше вісімсот об'єктів найпростіших укриттів. Тобто це об'єкти цивільного призначення, які повністю або частково облаштовані для укриття населення. З всіх облікованих захисних споруд у нас за результатами наших комплексних обстежень порядка тридцять відсотків знаходяться в непридатному стані взагалі. І основними причинами неготовності є їхній неналежний санітарний стан, підтоплення ґрунтовими водами. У нас область в такій зоні знаходиться, що високі ґрунтові води, не приведення їх до вимог там елементарних, облаштування їх дверима, світлом. Я вже не говорю там про запаси води там, чи продуктів харчування. Тобто є такі укриття, які навіть не мають елементарних умов там, перебування в них людей.
Угу.
Тобто це проблема, вона була і до війни, тобто ми цю роботу проводили і до війни, але балансоутримувачі не, ну, не сприймали, не проводили ніяку роботу для покращення цього стану укриттів. І зараз маємо таку ситуацію. Хоча ну, частина все-таки укриттів була приведена і до війни, і вже під час війни в придатний стан для укриття населення.
Я правильно почув, там була цифра тридцять відсотків непридатних?
Так, тридцять.
тридцять відсотків непридатних. Ваше управління має право реагувати на невідповідність, там, встановлювати якісь штрафні санкції, якось реагувати на це?
Так, от буквально недавно були внесені зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення і в Кримінальний кодекс України, зокрема щодо утримання та експлуатації захисних споруд. Тобто ми під час комплексних обстежень, якщо захисна споруда визнана не готовою, можемо вживати заходів реагування конкретно по неготовності, якщо виявлені такі порушення, що призвели до неготовності, і тоді до балансоутримувача вживаються заходи реагування там від двох з половиною тисяч гривень до восьми з половиною тисяч гривень, в залежності від ступеня порушення.
Угу. Я дуже сподіваюся, що кількість тих приміщень буде дуже стрімко зменшуватись, і тих непридатних приміщень. І якщо, я переконаний, що нас слухають відповідні органи і уповноважені органи, які можуть вплинути на це, то будьте ласкаві, зробіть, будь ласка, так, щоб тридцять відсотків непридатних приміщень не було, щоб в Чернівецькій області всі сто відсотків були передбачені для того, щоб можна було почувати себе в безпеці на випадок повітряної тривоги. Маю питання від наших слухачів. Пан Олександр цікавиться, чи всі укриття пристосовані для безбар'єрного доступу? Пандуси, ліфти. Якщо не всі, то як цей відсоток змінюється?
Знову ж таки, до війни цей відсоток був дуже низький, там навіть одного відсотка, напевно, не було, але вже під час війни нашими фахівцями постійно вказується балансоутримувач на необхідність дотримання норм по інклюзивності, і де це можливо, балансоутримувачі облаштовують принаймні Не в повному обсязі, але для заїзду в укриття людей на кріслах колісних облаштовують трапи металеві або дерев'яні, і де є можливість, то і пандуси облаштовують. Тобто якась динаміка є, але в цьому напрямку, але вона, ну, не така, мабуть, швидка, як би ми хотіли.
Угу. А от кількість, я так думаю, що кількість таких приміщень мала би швидко зростати. У нас такий сьогодні. Е, ну, просто була така ситуація, коли під час останньої цієї дуже сильної і небезпечної ситуації е, людина, яка вийшла з двома дітьми, жінка, вона просто відмовлялась кудись з нами йти, навіть в сторону укриття, тому що вона каже, я з візком, я не знаю, мені дуже незручно. І тому це питання, воно прям дуже актуальне. Дуже. Добре, як жителі можуть дізнатись, де найближче укриття? Які, отак, щоб просто з телефона, навіть в стані паніки людина взяла, відкрила той ресурс, який ви кажете, де є належні укриття, і щоб найпростіше, та? Там на випадок повітряної тривоги найпростіше укриття буде достатньо.
Ну, так, найпростіші, ну, в комплексі і протирадіаційні, і сховища, вони всі є на обліку і є придатні, які можна використовувати.
Угу. Угу.
Тобто в нас е, е, в минулому році було введено в експлуатацію вже е, електронний облік захисних споруд, е, і всі дані з нього інтегруються в додаток «Дія». Тобто будь-яка людина, яка має смартфон, може завантажити собі цей додаток і побачити, де найближче знаходиться укриття.
Угу. Додаток «Дія». Я, коли була така ситуація, я на сайті обласної військової адміністрації знайшов і знаю, що є ще на сайті міської ради.
Так, от міська рада, вона, вони розробили якби свій там геопортал і одним з шарів зробили е, нанесення цих об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, і крім облікованих, вони ще додатково нанесли туди паркінги, які от там от на, на мапі прям зазначено, що вони відкриваються під час, ну, тільки під час повітряної тривоги.
Угу. Угу. Є ще одне важливе питання про оповіщення населення. Як вона сьогодні працює в Чернівцях? Чи задоволене управління тим? Ну, насправді, от я би міг по собі сказати, що оповіщення працює от на сто зі ста. Почуєш з будь-якого куточку кімнати, з будь-якого куточка міста. Але от з точки зору Де Ес Ен Ес, чи все гаразд з оповіщенням?
Е, ну, на нашу думку, да, все гаразд. Якби це, в принципі, знову ж таки, це відповідальність органів місцевої влади по утриманню, експлуатації системи оповіщення. Але станом на зараз система працює і Виконує свою функцію в повному обсязі.
Угу. Угу. А тепер практичне питання. Що потрібно робити, коли людина чує сирену?
Коли вмикається сирена, значить, це поступає сигнал, він називається сигнал цивільного захисту, в залежності від обстановки, що склалася, це або повітряна тривога, там, або радіаційна небезпека, або хімічна небезпека. Почувши сигнал повітряної тривоги, необхідно в першу чергу, ну, ввімкнути засоби комунікації, там, чи радіо, чи телевізор, чи зайти в, в, в ті ж якісь новинні там канали, подивитись, в чому причина, ну, чому включилась повітряна тривога, і в залежності вже від обстановки, якщо це таки ракетна небезпека, прямувати в найближче укриття, не зволікаючи, прямувати в укриття, тому що ці хвилини є дуже важливими, зараз є швидкісні цілі, які ніхто не може передбачити, куди саме вона летить, тобто треба одразу ж прямувати в укриття.
Угу. А карту укриттів ми знаємо, що є в додатку «Дія», є на сайті Чернівецької О В А міської ради.
Так.
Чудово. Чи були приклади, коли реакція за інструкцією врятувала життя?
Ну, я думаю, що останній випадок, що трапився в нас в Чернівецькій області, безпосередньо в місті Чернівці, напевно, що врятував багато життів, бо люди до цього, ну, мабуть, як це кажуть, розслабились, і вже от по останнім подіям, що три дні Чернівці піддавались обстрілам, люди вже е, свідомо знали, що їм потрібно в цей момент краще йти в укриття, щоб не було якихось плачевних наслідків.
Угу. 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 Що порадити нашим слухачам, які три речі має знати кожен?
Якщо ми говоримо про повітряну тривогу, там повітряну небезпеку, в першу чергу бути готовим до того, що в будь-який момент, в будь-яку пору доби необхідно прямувати в укриття.
Угу.
Для цього треба мати якийсь там мінімальний запас речей необхідних. У разі У разі, якщо потрапили в якусь нестандартну ситуацію, телефонувати відповідним екстреним службам для доп-, для надання допомоги. І під час тривоги зберігати спокій і допомагати своїм ближнім, сусідам, дітям.
Угу. Угу. Я підсумую: знайти розташування найближчого укриття, не ігнорувати сигнал тривоги і дуже швидко і оперативно підготувати тривожну валізку, яка мала би бути вже готова.
Так.
Чудово, цікаво, у нас сьогодні вийшла розмова. Дуже хочу сподіватися, що ці знання нікому не знадобляться, але краще бути готовим. З нами в студії був Богдан Галагань, підполковник служби цивільного захисту, начальник відділу організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Я вам дякую, пане Богдане.
Дякую вам.
Будьте уважні і не нехтуйте своєю безпекою і пам'ятайте, що відповідальність починається з кожного з вас. Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. Я бажаю, з вами був Антон Шкуро, бажаю всім гарного і безпечного вечора. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.